І саме прикол, знаєте, там чувак стояв, походу, на сітки. От. Я його засвітив тільки рентгеном. Леопард з оптикою. Я засвітив тільки рентгеном. Це якась діч. Це реально якась діч. Я тяжа на льопіку свічу рентгеном. Це, типу, адекватно?
А куди ти собрався?
А чому? Чому ліс не мій? Чому ліс не мій по асісту?
У, це було больно.
Ой, світло дали. Тікай.
Ну таке.
Ой, світло дали. Тікай.
А я казав, тікай. А ти проскочим та проскочим. Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Нам ноги починили. Давай вже без проскакувань.
Я не можу дати, ну, добрати не зміг. Два гамна скинулось.
Даєм каток, ламаєм ногу.
Блін, у мене є одна ідея, як це розіграти, але може так напоротися.
Смерть ворогам.
Запам'ятайте, як викурювати оці чувачочки, які там чилять. Ну, там на, піджа... на піджатих отих позиційках. Чисто вам на гайдик. Як викурювати їх.
Ну, хорошо, шопіка забрали.
Ой, світло дали.
Ого.
Тікай.
А, понял.
Welcome to Ukraine, сука.
шість один.
Nice, альфа.
Смерть ворогам.
Сам п'ю, сам гуляю, сам свічу і сам стріляю. Хей, хей. Хей, хей.
Welcome to Ukraine, сука.
У, це було больно. Ну таке.
Ой, світло дали. Смерть ворогам. Тікай.
Я стрімер, я нагибаю.
Так, і тут арта. Це знову таки цього мало. Цього знову таки мало для майстра. Навіть якщо я з'їдаю дві арти.
Ой, світло дали. Тікай.
Я з принципа їду цю хуйню, блядь, вбивати.
Смерть ворогам.
Давай до мене, до мене, до мене, родименький. Нормально, вісім фрагів.
Welcome to Ukraine, сука.
Заявочка. вісім фрагів — це заявочка. вісім фрагів — це заявочка. Добре, що я гавноката утопленика, блядь, е, топляка цього приш- пришив. вісім фрагів — це заявочка. Момент істини. Момент істини. чотири тисячі п'ятсот вісім фрагів навіть з нубки — це заявочка. Є обнаруження, є асистик якийсь там. Сюда! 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 Сюда, сюда, сюда. <clears throat> Easy challenge, easy challenge. <laughs> Easy challenge. <clears throat> Бля, чуть сам не подивився свій easy challenge. тисяча триста. Що там розказували по тисяча триста один, тисяча триста один на, ма- на майстра? тисяча триста достатньо. Прикиньте, якби першу степінь дали, і тут, типу, я фармю тисячу триста опыта, треба тисяча триста один на майстра. Це був би, блядь, в мене е, цей. <laughs> Жопоплавка була, <laughs> чесне слово. Хух. Без додаткових боїв хоча б обійшлися. Але це виходить, скільки я брав? Е, тридцять три боя, виходить, я майстра брав. Це дуже багато, блядь. Це реально дуже ба- багато. Все, народ, вільна каса. Приймаємо наступні челенджі.